Вітаю, воїне! Тебе найняли на найспокійнішу зміну в Україні з 23:00 до 6 на заправці, якої навіть немає на Google Maps. Це вже мало б бути знаком, але ти був голодний, а до зарплати додається безкоштовна газована вода і знижка на мікрохвильові сосиски. Хто б міг подумати, що найгірша частина роботи – це не витирати блювоту біля колонки номер 3, а намагатися вижити після другої зміни. Звісно, відділ кадрів не згадав, що останній заправник залишив уніформу на місці, де мала бути його голова. А ще, що заправка з'являється лише вночі, і що якщо подивитися прямо в камери, можна побачити речі, які ще не сталися. Але ей, принаймні тобі не доведеться відмічатися. Годинник зупиняється о 2:47, і ніхто не знає чому. Якщо ти читаєш це, значить, вже запізно відмовлятися. Перший бак вже блимає, і ззовні хтось сигналить. Але зачекай, перш ніж щось робити, прочитай цей посібник. Це буквально єдине, що може захистити тебе від того, щоб стати начинкою для загадкової пиріжки, яку продають у магазинчику при заправці. Ось 8 правил, яких ти повинен дотримуватись. Не став запитань, не намагайся зрозуміти, і заради всього, що ти любиш, не імпровізуй. Правило 1. Приїхав на заправку, посигналь двічі. Зачекай. Посигналь втретє. Так, це виглядає безглуздо. Ти серед ночі, посеред нічого, і мусиш дотримуватись протоколу гудків, ніби викликаєш примару Uber. Але це серйозно. Один сигнал – він прокидається, злий. Два – ще сумнівається. Три – визнає, що ти авторизований. Хто він? Гарне питання. Ми його просто називаємо заправником попередньої зміни. Керівництво каже, що він звільнився у 2006 році, але його бейдж досі з'являється в системі щоночі. Ніхто не наважився його деактивувати. Якщо він з'явиться до третього сигналу, зроби вигляд, що не бачив. Не виходь з авто, не махай. І головне, не запитуй, чи є у нього здача. Сиди тихо, заблокуй двері. Дивися прямо на вивіску заправки, доки він не зникне з твого периферійного зору. Неважливо, скільки це займе часу. Одного разу він дивився на стажера 2 години. Хлопець лише моргнув, цього вистачило. А якщо він махне тобі у відповідь? Молися, щоб це був сон. Правило 2. Задній туалет існує, але ти маєш робити вигляд, що це не так.
Ти будеш чути звуки звідти. Шепіт, злив води без людей, іноді голос, що співає жуйковий джингл, якого не було в ефірі з 2003 року. Ігноруй. Навіть якщо двері прочинені, навіть якщо світло блимає так, ніби кличе тебе на ім'я. Не йди туди. Цей туалет – єдине приміщення, що пережило пожежу 1998 року. Все інше було перебудовано. Він – ні. Кажуть, ніхто не зміг уйти туди, щоб зробити ремонт. Хто намагався, ну, скажімо так, сьогодні його називають звук лопнутої труби, бо це саме те, що чутно, коли наблизитись. Тепер, якщо з якоїсь причини тобі потрібно скористатись туалетом, користуйся лише тим хімічним, за колонкою 5. Так, смердить, так, вогко, але принаймні він не розмовляє. Задній туалет одного разу попросив номер податкового коду для чеку, за покупку якої ти навіть не робив. Якщо почуєш стукіт звідти, рахуй до 7. Завжди до 7. Якщо продовжується, удавай, що не чув. Якщо зупиниться на шостому, замкни двері товстим ланцюгом і більше ніколи не згадуй про це. Ніколи. А якщо звідти вийде хтось і скаже, що він – це ти, не сперечайся, віддай уніформу і тікай.
Правило 3. Якщо радіо в магазині почне грати «Червону руту» у зворотній версії, усміхнись. Не смійся, не лякайся, не вимикай радіо і заради ночі не виходь з магазину, поки музика не скінчиться. Це одне з найстаріших правил, яке передавалося від працівника до працівника, нашкрябане на боці мікрохвильовки і приклеєне скотчем до стіни в підсобці. Коли заграє неправильна музика, зроби вигляд, що це твоя улюблена. Працює це так. Радіо на заправці ловить тільки одну станцію. Воно крутить один і той самий український поп з 2012 року. Але час від часу, без попередження, щось змінюється. І не тільки музика. Повітря стає густішим, відображення у морозильнику починає запізнюватись на кілька секунд. І ти відчуєш чиюсь присутність біля стелажу з чіпсами, навіть якщо камери показують, що там нікого немає. У цей момент подивись у опукле дзеркало над касою. Не дивись з острахом, не показуй сумнівів, просто усміхнись. Як ніби хтось розповів найкращий жарт у світі, але ти знаєш, що не можна сміятись у голос. Дзеркало усміхнеться у відповідь, тоді можна зітхнути з полегшенням. Але якщо відображення усміхнеться перше, закрий очі. Мелодія заграє ще лише один раз. А після цього ти більше ніколи не зможеш почути власний голос, щоб він не звучав як дубляж. Правило 4. Ніколи не поповнюй холодильник з червоним енергетиком. Серйозно, неважливо, порожній він чи ні, чи надійшло повідомлення від супервайзера, чи доставник залишив 20 ящиків з запискою «Терміново».
Ти можеш його посортувати, поскладати, навіть захоплюватися сумнівною естетикою упаковки. Але ніколи не відкривай дверцята холодильника, щоб поповнити той енергетик. По-перше, ніхто не знає, звідки він взявся. Такої марки не існує. Назва змінюється щотижня. Іноді на етикетці навіть немає літер, лише символи, ніби намальовані тремтячою рукою з поганими намірами. По-друге, ті кілька клієнтів, що купували цей енергетик, ніколи не поверталися такими, як були. Один з'явився через кілька днів і намагався заправити машину власною кров'ю. Інший безупинно повторював «Він прокинувся, він прокинувся», тиснучи кнопку кавомашини, поки не зламав палець. А був ще один – він просто вибухнув. Буквально, лишився тільки кеп. Якщо з цікавості відкриєш одну з тих банок, запах залишиться з тобою назавжди. Це суміш солодкої іржі, гарячої плісняви і чогось, що нагадує мокрий мурашник. Ніхто не зміг описати його точно, але всі погоджуються. Після того сну більше не буває. Тільки повторюється одне й те саме. Рот занадто великий, що сміється там, де не має бути обличчя. Тож, якщо клієнт попросить червоний енергетик, скажи, що закінчився. Покажи на акцію зі смаком полуниці та кукурудзи. А якщо він наполягатиме, скажи, що щойно надійшла нова партія, але вона замкнена в підвалі. Якщо він скаже, що може почекати, усміхнись. І починай молитися. Правило 5. Якщо на заправку приїде чорна машина, заправ її, але не дивися на водія. Він завжди приїжджає повільно, без фар, ковзаючи по асфальту так, ніби колеса не торкаються землі. Жодного звуку двигуна, жодної музики з радіо. Лише щільна тиша, яка прилипає до шкіри. Машина завжди одна й та сама. Матово-чорна, лобове скло затемнене, номерний знак зі зміненими цифрами або символами, які блимають, коли ти намагаєшся їх прочитати. І так, вона з'являється лише між 0:33 і 0:36, ніколи поза цим інтервалом, і ніколи більше одного разу за ніч. Коли вона зупиниться, йди до колонки спокійно, не біжи, не вагайся, не став запитань. Встав шланг у бак і повернись спиною. Дисплей нічого не покаже, пальне ллється само, без натискання кнопок. Запах? Ні бензин, ні дизель. Більше схожий на вологу, як стара ганчірка, що роками лежала в мокрій шафі. Але краще про це не думати.
І головне, не дивись всередину машини, навіть краєм ока, навіть у дзеркало заднього виду. Особливо, якщо почуєш, що тебе хтось кличе на ім'я, бо покличе. Голос буде знайомий. Мама, колишній, улюблений стрімер, іноді твій власний. Не ведись. Якщо водій дасть тобі гроші, старі купюри або монети, які давно не в обігу, прийми. Заховай, не дивлячись. А якщо спробує заговорити, байдуже, що саме скаже, просто відповідай: «Доброї ночі, пане», і відійди. Він ніколи не виходить із машини, але одного разу двері таки відчинилися. Стажер подивився. Тепер він стоїть у куточку, миє скло в магазині, навіть коли ніхто не просить. Навіть коли йде дощ, всередині. І щоніч о 0:33 він шепоче в порожнечу: «Вибач, я просто хотів дізнатись, хто був за кермом». Правило 6. Якщо надувний талісман заправки почне рухатись сам по собі, йди за ним. Тобі здасться, що це просто вітер. Та жовта покручена істота з постійною посмішкою і руками, які крутяться, ніби їх проєктували під час нервового зриву. Зазвичай він стоїть нерухомо. Завжди. Навіть коли дме сильно. Навіть коли підключено до мережі. Він рухається лише тоді, коли потрібно. І якщо він рухається без живлення, значить, щось з підвалу вийшло. Про це ніхто не говорить вголос. Але всі, хто пережив третю зміну, знають. Між стінами магазину і старим складом є простір. Його не будували. Він з'явився після зниження підлоги. Звідти доносяться металеві звуки, кроки без ехо, і одного разу шум, ніби хтось шкребе пластик зсередини власної шкіри. Чомусь надувний талісман відчуває це першим. Коли він рухається, він намагається повідомити. Танець – це попередження. Руки вказують, голова киває. Оберти – це код. Якщо ти проігноруєш, з'явиться запах паленої гуми. Потім повітря почне тремтіти, ніби у самого часу гарячка. У тебе буде кілька секунд, не хвилин, секунд. Тож коли талісман почне крутити руками у бік протилежний магазину, біжи. Йди туди, куди він показує, не став запитань. Так, може здатися, що він веде тебе до покинутого шинного поля або до морозильника, який не відкривали з 2010-го. І все одно йди. Він знає, що наближається. Але пам'ятай, талісман ніколи не зупиняється. Ніколи. Якщо колись він зупиниться посеред руху з витягнутими руками і застиглою посмішкою, значить, хтось інший вже використовує його як тіло. І з цього моменту це вже не твоя зміна.
Правило 7.
Ніколи не бери цигарку у нічного охоронця. Він з'явиться рано чи пізно. У формі, мовчазний, завжди притулений до стіни біля синьої сміттєвки, ніби стоїть там вже годинами, хоча ти присягнешся, що секунду тому його там не було. Його бейджик не світиться, ім'я можна прочитати тільки зблизька, але ніхто не радить підходити настільки близько. Він здається безпечним, спокійним, літній чоловік з білими вусами, втомленим поглядом, з виглядом того, хто бачив занадто багато, щоб ще щось його хвилювало. Поскаржиться на холод, на важку зміну, на байдужість керівництва. І, неминуче, запропонує цигарку. Не має значення, палиш ти чи ні, не має значення, якщо він скаже, що це лише остання перед звільненням. Не бери, не торкайся пачки, не нюхай, не погоджуйся навіть із вічливості. Проблема не в цигарці, а в тому, що запалюється разом із нею. Кажуть, перший працівник, який погодився, стояв годинами, курив і втуплено дивився на миготливу вивіску. Коли з ним нарешті заговорили, він відповів, що чекає автобус, хоча поруч ніколи не було жодної зупинки. Інший почав говорити вільно мовою, яку ніхто не впізнав, але радіо на заправці підхопило її і почало повторювати в стерео, ніби перекладало. Відтоді радіо більше не працює нормально, по четвергах ловить тільки крики на коротких хвилях. А є ще один найгірший слух. Якщо ти приймеш цигарку й запалиш, він міняється з тобою місцями. Ти стаєш новим охоронцем, а він вільний. Його бейдж зникає з грудей і з'являється на твоїх. Форма сама підлаштовується. І ти одразу розумієш, чому він так довго просто стояв і дивився в порожнечу. Ти відчуваєш усе, що він відчував, бачиш, що він бачив. І сподіваєшся, що ніхто більше не візьме ту цигарку, бо лише так колись і ти зможеш звільнитись.
Правило 8. Після 4:44 ніколи не відповідай на стаціонарний телефон. Ніколи. Телефон висить біля каси, приклеєний до стіни ізоляційною стрічкою, ніби хтось вже намагався відірвати його кілька разів. Це стара жовта модель, одна з тих, що клацають, коли набираєш номер. Ніхто не знає, чому він ще працює, дроти були обрізані роки тому. І це буквально, ти бачиш, як кабелі звисають, перегризані або обпалені, залежно від тижня. Але він дзвонить. Завжди о 4:44, без винятків. Сигнал не як у звичайного телефону, він глухіший, майже вологий, нагадує звук чогось, що тоне в мокрій землі. Завжди три дзвінки, не більше, не менше.
І якщо ти візьмеш трубку з цікавості, нудьги чи просто з рефлексу, вимкнути вже не вийде. Дехто чув знайомі голоси, інші – звуки з місця, де вони стояли. Ніби хтось на іншому кінці дроту стоїть поруч, спостерігає, імітує. Один працівник почув власний голос, який казав речі, що він ще навіть не говорив. Речі, які він мав сказати лише за кілька хвилин. Коли він нарешті поклав трубку, вже не пам'ятав, яка версія його була справжньою. А є ті, хто взагалі не зміг покласти трубку. Дзвінок не припинявся, навіть коли трубку клали, навіть коли телефон виймали з розетки. Один з них перерізав дріт ножицями. Звук продовжувався. Тоді він вирвав зі стіни всю панель, і звук все ще йшов, прямо з його горла. Тож якщо ти на зміні сам і телефон задзвонить о 4:44, затули вуха. Відвернись, співай голосно, кричи, ламай речі, робіть будь-який шум, тільки не слухай. Бо якщо почуєш, може статися, що голос з іншого боку спитає: «Хто з нас спить?» І якщо ти забаришись з відповіддю, наступного разу на дзвінок може відповісти вже не ти. Дотримуючись цих правил, ти маєш 82% шансів дожити до світанку. Або хоча б щоб тебе знайшли цілого, без зайвих шматків у неправильних місцях, без потреби пояснювати батькам, чому ти тепер розмовляєш бінарним кодом, дивлячись у стелю магазину. Але не хвилюйся, найстрашніші перші хвилини. Потім ти звикаєш до запаху невідомо чого спаленого, до радіо, яке відповідає на твої думки, до талісмана, що танцює без вітру, і до менеджера, який знає твою адресу, хоча в нас немає бази даних HR. І якщо раптом забудеш якесь правило, нічого. Можливо, тобі пощастить. Можливо, істота з-за колонки номер 7 сьогодні взяла вихідний. Можливо, ніхто не дивиться на тебе через камери. Можливо, полиці не голодні цієї ночі. Або, можливо, ти просто не помітиш, коли вже буде пізно. Іноді заправка дозволяє працювати навіть після всього. Ти лише розумієш це, коли намагаєшся вийти, а двері магазину відбивають твою версію, яка вже давно пішла. Успіхів на твоїй першій зміні, герою. І якщо доживеш до третьої, принеси часниковий хліб, талісман його обожнює. Але тільки гарячий, він ненавидить, коли він холодний, стає нервовим.